У мене всі військовослужбовці, син у мене також закінчує військове училище, жінка військовий офіцер. Ми до цього готувалися і морально, і фізично, і навчалися. І я також виховував дітей в цьому напрямку.
У Збройних силах Олександр з 2017-го.
Я поступив у Харківський військовий університет, факультет радіаційно-хімічного бактеріологічного захисту. Провчився там 5 років до 2000 року. Потім я служив на посадах від командира взводу РХБ розвідки, командиром вогнеметного взводу, командиром вогнеметної роти і начальником штабу батальйону. Коли почалось скорочення Збройних сил, то я пішов служити в поліцію. В поліції я працював на посадах дільничого інспектора міліції, уповноваженого по боротьбі з наркотиками, заступника начальника райвідділу міліції.
Початок повномасштабного вторгнення він зустрів у Харкові.
Я якраз заступав на чергування в слідчо-оперативну групу. Почув в 5 ранку вибухи якісь незрозумілі. Люди були в шоці, все було дуже надто несподівано. Через 3-4 години передові дозорні застави вже зайшли в місто. Але їх в місті зустріли, вони відкотились назад і стали колонами за окружною дорогою. Так вони там знаходилися декілька днів до того часу, коли наші війська не почали застосовувати по ним реактивні системи залпового вогня. Тоді вони їх розсіяли, налагодили вже наші війська оборону міста. Почалася масова громадянська мобілізація. Люди самі приходили до пунктів, до військкоматів, до пунктів видачі зброї, до відділів поліції, питали, що вони можуть зробити для своєї країни, чим допомогти. Люди не звертали увагу на свої ні болячки, ні на свій матеріальний стан, ні на соціальний статус. Всі хотіли боротися з ворогом. Знали, що якщо ворог зайде, то він в місті нікого не пожаліє. Тому на здивування, моє здивування, люди один одному допомагали всім, чим тільки могли. Ділили всім, їдою, навіть грошима. На щастя, ворогові не вдалося здійснити свої підступні плани, і місто таки ж відстояли.
Роботи тоді у поліцейських було чимало, згадує Олександр.
Незважаючи на що місто мирне і там проживає близько 2 мільйонів населення, от, орки постійно його обстрілювали. Було дуже багато жертв. І я як експерт-криміналіст, я постійно виїжджав на ці всі розрухи. Ми одночасно проводили з представниками Організації Об'єднаних Націй фіксацію цих всіх військових злочинів, проводили допомогу людям, надавали їм морально-психологічну підтримку. У нас відкривалися центри допомоги та довіри при відділках.
Згодом він повернувся до лав Збройних сил.
Я вирішив піти в Збройні сили знову служити, тому що ситуація стабілізувалася в Харкові. І я почав служити з вересня 2023 року. Я знав, що мій військовий досвід, він стане в нагоді.
Своїми знаннями, вміннями і навичками Олександр ділиться з військовослужбовцями однієї з бригад сил територіальної оборони.
Мої прямі обов'язки – це начальник позаштатної групи бойової підготовки. Я займаюся навчанням особового складу, підготовки до ведення бойових дій. Я їжджу по місцям виконання бойових завдань, оцінюю обстановку, проводжу там рекогносцування.
Для підрозділів сил ТРО злагодження має особливе значення, адже тут і учасники бойових дій, і люди без воєнного досвіду. Неабияку допомогу у підготовці особового складу надають позаштатні інструктори.
Люди, які мають сучасний бойовий досвід, вони у нас працюють позаштатними інструкторами з бойової підготовки. Наприклад, у нас є снайпери, він працює по снайпінгу. Він навчає не тільки простих стрільців чи гранатометників снайпінгу, він навчає всіх. Всіх. От. У нас є сапери, вони навчають також всіх, вони передають свій бойовий досвід. Хоч вони обмежено придатні, але вони вмотивовані і вони розуміють, що чим більше він навчить інших людей, тим буде коротший шлях до нашої перемоги.
Відмовок захищати свою домівку не існує, переконаний Олександр. Кожному у війську знайдеться відповідна посада, або ж кожен може надати Збройним силам посильну допомогу.
Якщо я не піду, другий не піде, третій не піде, то хто її буде захищати? Це основна мотивація – вигнати ворога, захистити батьківщину і потім вже будувати мирне життя.